Сьогодні я і як людина, як вчитель нестандартна, креативна і буду вас дивувати сьогодні нестандартним підходом. Да? В своїй педагогічній діяльності намагаюся відходити від традиційної подачі знань. Сьогоднішня тема «Український розпис» дуже мене порадувала, тому що моя педагогічна ідея звучить так: формування національно-культурної ідентичності підлітка засобами образотворчого мистецтва. Так? І сьогодні хочу вам запропонувати подивитися під іншим ракурсом. Да? Нестандартний підхід до українського розпису через культуру інших народів. Да? Тому що техніка ебру – це турецька, вважається, да? Східного народу. І можна тут говорити і про порівняння, поєднання. Так? А що, якщо піти креативним шляхом? А що, якщо намалювати на водяній гладі ту ж саму Петриківку? А що, якщо взяти пензлик кошачку, що не характерно для ебру, і спробувати так намалювати на воді? Всі ви запитували, що це за рідина. Це не просто рідина, це цілий алхімія процес. Цей розчин я настоювала добу. Загущується він спеціальним екстрактом рослини гевен. Це така колючка, чагарник, який росте у пустелі В'єтнаму. От, або червоними водорослями. Тут все органічно, як і оцей загущувач, так і фарби. Тобто синій – це синька, чорний – це сажа, зелений – це трава. Ну, зрозуміло, через то я вам дала фартушки, тому що в мене сьогодні мінус футболка <laughs> і мінус штани. Тому будьте обережні. От, будемо працювати методом набризкування, я зараз все розкажу. Тобто ми будемо відходити. Традиційна техніка ебру в Туреччині можуть малювати лише рослинні мотиви, так? Але ми вже адаптували, українські майстри адаптували під те, щоб було зрозуміло нам, те, щоб було зрозуміло українським художникам, так? І особливо дітям буде цікаво. Давайте ж я вам спробую розповісти основи, да? Які в нас є інструменти. У нас є гребінь, от, у нас є ось такі шилка, і у нас є різного плану ось такі пензлики. Так? От. І давайте ж розпочнемо. А, ще що важливо сказати. Ви помітили, що приємна музика, яка налаштовує на розслаблення, тому що вода, ви знаєте, що водна стихія і людина Складається з води на 90%. Тому вода зараз співнастроїться з вами і буде видавати таємниці вашої душі, вашого внутрішнього стану. Тому попрошу вас бути максимально розслабленими, не думати, а що вийде чи не вийде, да? Налаштуватися на отримання задоволення. Так? Добре, а я вам буду розказувати, що робити. Найперше, що треба зробити вебом, це зробити фон. Дивіться, пропоную взяти ось такий пензлик, можете по черзі, да, брати. Берете для фону якийсь світленький, там, блакитний. Взагалі обирайте кольори, які от ваша... Беріть в руку, беремо в руку. Я зараз покажу, буде видно, думаю, на камеру, так? <clears throat> І нам треба два кольори. Перед використанням бажано трішки розмішати фарбу і дивіться, я взяла білий, почекаю. Так, я взяла білий, візьму жовтий. Так, щоб було вам добре видно. І дивіться, що я роблю. Ось таким чином.
На екран дивіться, на екран.
Ось таким чином я набризгую об бортик, бачите? Об бортик. От, і додаю сюди ж для фону, мені треба буде, насправді тут тускло, да, перший, чому це підложка? Тому що це перший слой. Він виглядає тусклим, але насправді він на папері. До речі, оці малюнки можна перезнімати на папір, на гіпс, на дерево, на тканину. Тобто ця техніка досить універсальна і унікальна. Так, справились, молодці. Да, до речі, а про техніку роботи. Ви бачите в себе серветочки. О, молодці вже. В техніці Ебру є таке поняття підкурити воду. Да? Підкурити воду, я бачу, що вам вже вдалося підкурити воду і підкурити фарбу. Так, коли у нас є ось така вже підложка, да, можемо, дивіться, у вас є оці баночки, ви пензлики <clears throat> можете сюди опускати і там їх лишати поки що. Да? Перед використанням кожної фарби ви маєте змінювати пензлик. Тобто після контакту з рідиною і після контакту з фарбою ви маєте або змінювати, або витирати. Тобто у вас постійно має бути серветочка, яка вам дозволяє так витирати. Давайте візьмемо гребень і зробимо традиційну таку техніку, яка називається шар. Так? Ми отак легенько, дивіться, усі рухи ми робимо на поверхні води. Ми не занурюємо пензлик в жоден інструмент. Тобто ми отак легенько причісуємо водичку. Так, причісуємо водичку, і в нас виходить ось така шалька. Так? Її можна зробити іще в такому напрямку. Так? От. І це вже у нас основа. І давайте спробуємо ж, дивіться, Петриківка. О, до речі, ви дуже креативні, <laughs> ви мені подобаєтесь.
Ніколи ця робота в техніці Ебру вважається унікальною. Навіть трирічна дитина може зробити унікальний малюнок, і ніхто не зможе його повторити, тому що на 50% працює майстер і на 50% працює вода, так, водна стихія. Добре, давайте тепер спробуємо відтворити все ж квіткові мотиви, так, розпис у нас квіти. В Туреччині теж, до речі, тюльпан. Основа класика тюльпан, і це вважається уособленням Бога. Так? Тобто ми можемо тут проводити паралель. Обираємо тепер якийсь колір для квіточки. Беремо, наприклад, якщо червона квітка, то ви можете брати жовтий, оранжевий і червоний, тобто нам треба буде три кольори, або якщо синій, то синій, фіолетовий, ну тобто як все в живописі, да, ви художники. От, дивіться, можна беремо шилку тепер, або можна працювати, будемо тепер ставити круги. Основою ебро вважаються круги. Да? Петриківка в нас мазки, а тут круги. І круг, він перевтілюється в будь-яку форму. От. І ми будемо ставити ось такі кружечки, це наші будуть майбутні квіточки, розгалужуйте їх хаотично. От, і беремо шилко, беремо фарбу, вмокаємо і ставимо ось такі, да, можемо два рази. От, після контакту з рідиною бажано витерти і знову. Так, і це будуть наші майбутні квіти. Щоб зробити імітацію такого як перехідного мазочка, як у нас в Петриківці, ми додаємо, наприклад, іншого синього відтінку сюди. От. І ви бачите, по-різному розходяться фарби на воді. Оце залежить від того, є основа в нас. Тому що якби ми зразу б намагалися робити ці квіточки, то в нас би нічого не вийшло. Наша водянка сильно розпливлася. Да, ми зробили одне вкраплення, інше вкраплення і ще можемо додати третій колір. Так, третій колір. Я візьму, у мене фіолетовий. Ось так. Дивіться, як вже красиво. До речі, в ебру не можна нічого зіпсувати. Тобто кожна краплинка, яка падає на водяну поверхню, вона от саме так має бути. Да? Все можна виправити і нічого не можна зіпсувати. Тобто тут розслаблення і прийняття. Ви просто насолоджуєтесь. Так, добре, коли справилися, друзі, так, коли в нас є вже ось такі кружечки, ми можемо формувати квіточку. Як ми робимо? Теж витираємо пензлик, щоб він був не в фарбі, не в воді. Промивати не обов'язково, просто можна витерти. Так? І ми робимо ось такими рухами до центру, так? Формуємо як наче квіточку.
От, у нас різного розміру. Усерединці тут можете закрутити, щоб було цікавіше, або додати ще якусь крапочку красивеньку. Так? І ми працюємо легенько. Ебру любиться дуже легкі рухи, не любиться різких рухів. Так? І от, не знаю, що мені хочеться ще додати. Можливо, щось жовтенького ви дивитеся теж, чи хочеться вам чогось додати. О, дивіться, у мене з'являється вже така серединка у квіточці. Малюночок можна коригувати як і розтягуючи фарбу, так і працюючи навколо рідину, стягуючи, так, один до одного. Так, і тепер давайте спробуємо зробити листочки. Так, листочки у нас будуть геть схожі на петриківку, ми зможемо зробити їх двох видів. Отак, починаємо листочки ставити першу крапельку, да, ми макаємо один раз, першу крапельку поставили, вона найбільша, і сходиться до меншого. Так? І дивимось, де в нас буде таке листочок, якби стеблинка така, да? Буде листочок, така стеблиночка. От вони можуть до квіточки підходити, або бути просто поруч, як вам заманеться. Да? І знову ж таки ми повертаємося до наших кіл. Ви взяли зелений, якщо у вас є на палітрі ще один зелений, ноутбук. Якщо у вас є на палітрі ще один зелений, то ви берете два кольори, два відтінки зеленого, або додаєте чорний, або коричневий. Да? Все як в живописі, як ми хочемо зробити, да? Передати глибину кольору, а тут у нас от. Поставили, да, коричневі вкраплення і ставимо ще зелені. Тобто, як я вже сказала, у нас круги. От. Є. І тепер дивіться, таким рухом, теж шило, ми його витерли, щоб було не у фарбі, не в воді, і ось таким рухом робимо. І у нас виходить така гілочка. Да? Ми тут ще можемо додати таких традиційних для петриківки, ось кінчики, да, загострені, отут. От, і у нас з'являється вже така гілочка. Якщо ми захочемо додати іще, наприклад, якусь квіточку або іще листочків. Ось, наприклад, другий вид листочка, як зробити. Просто ставимо крапочку. Так?
Такий геть, як у Петриківці буде листочок, просто ставимо крапочку і тоді проводимо ось так. Та і у нас такі виходять листочки. От. Я експериментувала також з кошачкою, вона так, звісно, дуже виділяється, да, тому що не характерна для ебру, але може лишати такі геть тоненькі-тоненькі якісь, ну, типу вона, зараз покажу, щоб не зіпсувати. Отакі, як ми Петриківку потім в кінці кошачкою, да, доповнюємо, деталізуємо, так само і тут можна, от, і на квіточках можна оці вкраплення поробити, да, геть тонесенькі такі, де вам ще подобається. От. Якщо вам щось не сподобалось, щось пішло не так, ви завжди можете змінити, доповнити, додати. Да? І ще можна зробити таку для Петриківки характерну. Зараз. Теж берете колір якийсь інший там, да? Ставите такі крапочки і знову проводите, да? І у вас така вже гілочка виходить. Так, ну і потім можна... Ебру – це найшвидший вид малювання, бо за 3 хвилини майстер може створити шедевр. Навіть дитина може створити шедевр за 3 хвилини. І чим більше ви будете додавати фарб, там більше змішувати, у вас вже буде получатися така, як брудна робота. Тому важливо не перестаратися. Не перестаратися. Дивіться, що ми робимо далі? Далі ми будемо робити магію. До речі, я люблю говорити, що треба загадувати бажання. І якщо малюнок ваш перезніметься, то бажання обов'язково збудеться. А оця ваша робота буде нагадувати вам про бажання і, впевнена, воно здійсниться. Дівчатка, розказую, як перезнімати. Кладете на водяну гладь аркуш, так, просто поклали, прослідкували, щоб тут ніде не було повітряної подушки. От, під пензликом її отак, да. І об бортик цю забираєте рідину. Так? І в мене от вийшла отака
Але я думаю, вам треба ще одну козу.
робота. Так.
Знімайте
От, звісно, це не Петриківка, але це за мотивами, да, ми можемо собі інтерпретувати і говорити. Ні, воно не розмокне, да, і вам треба під Так, так. Тепер сюди і вниз тяніть, тяніть, тяніть і знімайте. Так. Так, на бортик, на бортик. Ой, дівчата, ну у вас дуже. До речі, Ебру відчуває хвилювання. Я бачу, ви хвилювалися менше, ніж я. <laughs> У вас класні роботи вийшли.
Робіть швидко другу роботу, бо у вас же зараз
<laughs> Будете знімати?
2 відмітки треба зробити.
Да, робіть, робіть. До речі, є таке поняття, як приборкати воду, да, чи пробудити. Ебру розкривається з другого, з третього разу. Тобто це у вас перша робота, а наступна буде краще, краще, ще краще. Тому раджу, так.
Треба ж
Дівчата, дуже, дуже гарно, дуже гарно. Я в захваті.
Швиденько.
Так.
У нас зараз лапи не тримай.
Давайте беріть листочок, накладайте і можете робити ще одну роботу.
Ви казали з куточком?
Ні, просто ложіть, просто пряменько ложіть і все.
Тепер вже швидше, ви ж так зрозуміли. Ні-ні-ні, ще раз малюнок наносити, не буду Ну, воно бліденьке.
Ні, можна так. Варто витерти бортик серветкою, аби ваша робота не була брудна. Ось тут.
Як поставити?
Так.
Бортик.
Все, а це знімаєте так, ви правильно, ви інтуїтивно, правильно мислите, це можна робити для того, щоб... Ой, давайте, да, давайте. Я ще точно ось ясно. Значить, сюди, потім на бортик, і ваше завдання отак зчесати цю водичку.
Що мені
Все, краса, я в захваті. Так. Дуже гарно, дівчата, ви неймовірні. Так, і отут ми прибираємо бруд.
Ні, ще раз малюнки швидко. Я ж вам сказала, малювання повне.
Це завдяки нам всім. Така чудова комунікація.
Ні, Серветками зняти.
Да, серветками, ну, отут можна приложити аркуш, да, якщо ви брудненько, да.
А, щоб вже
І бачите, що на дно у нас опустилася фарба, тому важливо не зачепити.
Не зачепити.
Да, знімайте, пробуйте цей просто зняти, воно у вас буде як чернетка така. Да. Ви забули, що треба зробити фон спершу, але ви можете зробити фон кругами. Так, другий метод. Коли ви робите отак кружочок в кружечок, кружечок в кружечок, і потім можете зробити хвильки або гребнем, або шилком. Так, давайте я заберу. Угу. Все, і можете, да. А в нас ще є шанс, так?
Є, трошки.
О, чудово. Тоді я покажу, бачу, там дівчата вже почали робити, як можна, ми робили фон набризгуванням, да? А тут, як я вже сказала, що ебру це круги, а круг це втілення, уособлення всього живого, так? Тому така досить... Так. І ми отак ставимо кружочок в кружочок, беремо кольори любі, які нам подобаються. Так, які вже...
Валерійович.
Важливо не заповнювати засильно оцей перший шар, який у нас є основою, тому що фарби по мірі того, скільки у вас буде, яка кількість їх буде, вони відкриваються все менше, менше. Одна фарба, бачите, піджимає іншу, і в нас вже може бути така досить. І ми ось так от просто.
Шкода, що не
І ми отак от просто шилком робимо якусь собі основу, так, і потім на ній працюємо. Я не знаю, можемо додати ще.
Ні, якщо хочеш,
Можна намалювати пейзаж, можна малювати портрет. Тут така техніка дійсно унікальна і тут дуже велике поле для творчості, для реалізації. Я беру це з літньої медитації, тому що у таких плавних перетіканнях, лініях, формах дозволяє особистості пізнати свою суть, та? Тому що